Доброго дня! Я Жданюк Олена, фермерка Херсонської області, членкиня Ради жінок-фермерів Херсонської області. Вже понад 20 років наша сім'я займається виготовленням та переробкою овочів і фруктів, таких як полуниця, вишня, черешня, ожина, кавун та солодкий перець. Ми більш відомі як фермерське господарство Сапераві. Я вважаю, що робота в агробізнесі – це дійсно гідна праця, адже ми маємо можливість працювати та заробляти на рідній землі. Представляємо дуже багато робочих місць молодим людям та сім'ям, які проживають у селі на сьогоднішній день. У них більше немає потреби від'їжджати за кордон на заробітки, адже ми гарантуємо гідну заробітну плату, що робить їх життя можливим у рідній країні. А також це чудова можливість розвиватися та щодня пізнавати щось нове. Наприклад, пару років тому ми розробили новий проєкт по шоковій заморозці нашої продукції. Це має попит та дійсно популярне на сьогоднішній день заняття. Хочеться привітати з професійним святом усіх жінок-фермерів та побажати гарної погоди, щедрого врожаю та успіхів у всіх ваших починаннях.